І так, друзі, Доброслав, Одеський район, Одеська область. Ми зараз покажемо вам відеосюжет. Мабуть, він нічим не відрізняється від багатьох мешканців Доброслава, але все ж таки надію, що таких мешканців у нас в Доброславі буде набагато-набагато менше. Додивіться до кінця і зробіть висновки, поки не пізно.
Так, ну що, як обіцяв, бачите, Мерседес.
Треба цілуватися.
О, дивіться. От вона така. Я не знаю, вам велика підходить? Ось така велика. Вона, бачите, ось так закривається. Ось тут.
Зверніть увагу, як нас дешево купують.
О, спасибо, я.
Допоможуть на копійки, а стягнуть з нас сотні-сотні, якщо не мільйони.
Я кажу, за квартиру заплатити. Скільки ці довбані по 360 гривень. І що стає?
Ну що, будемо триматися. Ми ж поруч. Ми ж поруч.
Яка турбота за людину, да?
Спасибо за вам, для мене велика. Вся поломана, я еле хожу, я її кручу, ці полки відпадає.
Все. Ну все, вже це вже не буде відпадати, бо тут подшипник.
Мої рідненькі, мій хороший, Миколайчик.
Да? Ну все. Бачите, мій колір.
У мене нема сил, в мене тільки сил.
Да? Ну.
Ну і що ви бачите, яка турбота? У мене просто теж немає слів. Не знаю, чи плакати, чи сміятися, але таку ми владу вибирали і вибираємо. І коли до нас дійде, я навіть не знаю. Буде як мультик, да? Чіполя, Маркіза, Маркіза Карабаса, а чи Чіполя, Маркіза, Маркіза Карабаса.